Чим зайняти молодь? Як навчити вести здоровий спосіб життя та відпочивати культурно? Невгамовний колектив будинку науки і техніки державного підприємства «Укрспецвагон» весь час перебуває в пошуку нових форм організації дозвілля підлітків. Наразі дещо придумали.
Мы всегда мечтали о том, чтобы расширить, во-первых, саму базу для проведения различных кружков у нас в клубе. И второе, у нас не было помещения, где могли бы действительно проводить какие-то культурно-развлекательные мероприятия.
Існуючий концертний зал та фоє будинку для організації масштабних дозвіллєвих заходів не підходив, розповідає директор будинку науки і техніки. І лише у цьому році, поділилася Людмила Ходикіна, завдяки розумінню та підтримки директора «Укрспецвагону» Геннадія Бурцева, мрії творчих людей Панютиного, яких об'єднує будинок науки і техніки підприємства, здійснилися. Під конкретну ідею створити культурно-дозвіллєвий центр було відремонтовано кіноконцертний зал старого клубу.
Мы долго думали над названием, а когда эта идея у нас выкристаллизовалась, мы почувствовали, что это действительно калейдоскоп.
Якщо старшому поколінню властиво сидіти перед телевізором, то молоді хочеться розваг, неформального спілкування з ровесниками. Позбавлені вибору культурного відпочинку, підлітки прямою стежкою йшли на вулицю чи до всіляких забігайлівок. Панютинський будинок науки і техніки має непогану сучасну техніку, відповідних фахівців, аби молодь привчалась саме культурно відпочивати. У новоствореному центрі під кожний суботній вечір готується особлива програма. Сьогодні запросили старшокласників селища обирати супермена. Визвалися змагатися четверо хлопців.
Конкурс – это соревнование, не боишься?
Нет, не боюсь. Не готовился я.
И не знаешь, какие условия конкурса?
Знаю, знаю.
Что будешь делать?
Танцевать, в любви будем признаваться, гирю будем бросать, силу свою показывать, да.
А в любви признаваться, это будут в стихотворной форме?
Нет, нет, жестами, жестами.
Я допускаю, что это могу быть я, но пусть победит сильнейший.
Самое больше 16. <laughs> Боюсь, 16 килограмм, самое больше.
Признание в любви.
А что, не было еще в жизни такого момента?
Да, наоборот, было.
У коханні зізнавалися у різних образах, також демонстрували свій темперамент, здатність дивувати у танцях. Демонстрували хлопці і свою фізичну підготовку.
Рома. Это наш одноклассник. Любимый. Любимый, да.
Сьогодні дівчата підтримали Романа та й взагалі розповідають, вже знають, яким має бути справжній чоловік.
Надежный. Опора. Ой. Сильный и красивый.
Були різні танцювальні конкурси, де переможці батлів отримували призи, безкоштовні запрошення на наступну суботу до центру.
Настроение отличное, все огонь.
Все было, желательно побольше было всего этого.
Да, Побольше людей, а так все отлично.
Дмитро з Ігорем прийшли до центру вперше та запевняють, тепер не востаннє.
По сравнению, честно, с Купянском, да, можно.
Парень с Купянска приехал.
Да, сам, сам я с Купянска Вообще, ну как переехал, здесь жил.
Там больше клуба.
Ну так получается, что, ну если так обстановочка, Получается и здесь, и там, ну, можно на одном уровне.
Хороший клуб.
Честно, оценка с 10 на 15 выходит, нормально.
Тут мои подружки выступают, моя сестра двоюродная с этой подружки, они в Арденсе участвуют, я как бы пришла сюда первый раз, и мне понравилось.
Арденс в цей час готувався до матчу реваншу з групою із Лозової. Минулої суботи дівчата перемогли.
Ну, у нас было три тура. Мы выходили на первом как бы знакомство, они показывали, что они могут, мы показывали, что мы можем. Также потом второй выход тоже танцевали и третий. Мы в прошлый раз победили с отрывом 5 голосов всего лишь.
Весь час створював невимушену атмосферу, задавав темпоритм вечора Андрій. Творча натура не звертає уваги на виснажливу цілодобову працю.
Уют поспать пока остается только в мечтах, но, слава богу, дома у меня супруга тоже творческая, поэтому она относится к этому с пониманием.
Мы считаем, у нас как бы две революции произошло в нашем Доме науки и техники. Когда первый раз мы получили, по сути дела, новый зал, в котором у нас сейчас проходят все большие наши мероприятия. А вот это второе его рождение, когда мы увеличили значительно количество кабинетов для занятий наших людей и сделали вот этот культурно-развлекательный наш центр.
Аби усі революції були такими. Ми сподіваємося, що здоровий глузд перемагатиме завжди і у всьому. І з найкращими побажаннями я прощаюся з вами до середи.